Вітаю на каналі Культ Пива, це рубрика «Балачки», і сьогоднішній випуск присвячений пивній банці. Сьогодні, 24 січня, пивна банка святкує свій 88-й день народження. І в сьогоднішньому випуску я пропоную вам не тільки познайомитись з історією цього феномену ХХ століття, який і в сьогоденні користується величезною популярністю, а також зробити таке порівняння, що краще пивна банка або пивна скляна пляшка. Поїхали! 24 січня 1935 року пивна банка святкує свій офіційний день народження. Ця дата пов'язана з тим, що саме в цей день пиво у пивних банках надійшло у широкий продаж. Однак історія пивної банки починається задовго до цього, і ми зараз дізнаємось, коли саме. Рубрика про пиво без пива мені не дуже сподобалась, тому знайомитись з історією пивної банки та з її перевагами або недоліками ми будемо знайомитись за допомогою представників Сполучених Штатів Америки. Це пивоварня Stone, і це дуже крута іпашка від цієї пивоварні. Хоча офіційний день народження пивної банки святкується з 1935 року, вона розпочинає своє життя набагато раніше. Так, в 1909 році пивний ентузіаст, який був іммігрантом з Німеччини і іммігрував до Сполучених Штатів Америки, якого звали Леопольд Шмідт, він відкрив броварню Олімпія. І в нього виникла думка, що розливати пиво у скляні пляшки – це не досить практично, не досить ефективно і має якісь свої певні мінуси. І він звернувся до American Can Company, найбільшого на той момент пакувальника, і сказав, що в нього є крута ідея, що пиво необхідно пакувати саме у сталеву банку. Проте, як і з усіма класними виробами, спочатку цьому ентузіасту відмовили, йому сказали, що це непрактично, що це економічно невигідно, що банки з металу робити дуже дорого, вони будуть досить непрактичні, їх буде незручно транспортувати. Також йому сказали, що вони не будуть міцні, не будуть герметичні, і пиво в них буде пропадати. І на цьому якби історія банки не розпочалася повною мірою. Проте та ж сама компанія American Can Company, незважаючи на дію сухого закону на території Сполучених Штатів Америки, можна сказати, на крису в 1925 році запатентувала прототип пивної банки. Він тоді був зроблений з лудженої сталі з емалевим покриттям, що захищало пиво від проникнення шкідливих речовин до нього. І вже 1933 року, коли пивний закон було скасовано, було випущено першу пробну партію, а це зробила пивоварня Крюгерс, і було розлито 2000 банок пива. Їх було відправлено постійним покупцям, а також з цими баночками була також прикріплена анкетка, на якій споживачам пропонували висловити, скажімо так, свої емоції щодо нового виду пакування. І 91% з цих 2000 користувачів сказали, що їм ця тара дуже сподобалась. Зважаючи на такий вдалий експеримент, саме 24 січня 1935 року, 88 років тому, баночне пиво надійшло у широкий продаж, і Kruger's Cream Ale змогли купити мешканці міста Річмонд, штат Віргінія. Тобто, фактично, вони і є першими покупцями цієї крутої тари.
Ну а ми спробуємо Stone IPA. Це у нас представник Сполучених Штатів Америки. Пінка трошки впала, але не перестала бути гарною. Досить крутий золотистий колір. Спробуємо. Друзі, ну це така, знаєте, класична, класична іпашка. Вона мені дуже подобається. Я вже її купував неодноразово, куштував її неодноразово. Ну, для мене це просто, ну, 99 із 100. 99 із 100, тому що один залишаю, ну, в Дніпрі дуже важко її знайти. Мабуть, її нема в Дніпрі, купити можна лише в столиці. В перші 3 місяці продажів виявилось, що Kruger's Cream Ale у пивних банках настільки популярний, що захвилювались три кити пивоваріння у Сполучених Штатах Америки. Це Schlitz, Pabst і Anheuser-Busch. І незабаром вони почали також здійснювати розлив пива у банки, щоб не відставати від свого конкурента. І до кінця 35-го року ХХ століття на території США вже 18 пивоварних компаній здійснювали розлив саме не в скляні пляшки, а в пивні банки. Загалом протягом 1935 року було продано 200 мільйонів банок пива у Сполучених Штатах Америки. Пивна банка дуже сподобалась одразу. По-перше, це було досить інноваційно і досить незвично. По-друге, пивна банка не мала заставної вартості, як її конкурент, скляна пляшка. Тобто ціна вже була трошки нижча. По-третє, вона була зручніша, її було зручніше переносити, її було швидше охолоджувати. Ну і тому вона одразу склала конкуренцію скляній тарі. Незважаючи на те, що пивна банка тоді не була така зручна, як зараз, коли ви можете одним пальцем її відкрити, тоді для відкривання цієї пивної бляшанки потрібен був спеціальний ключ. Однак, повірте, це споживачів пива ніяк не зупиняло, вони купували цей ключ і їм навпаки подобався цей процес. Через 4 роки після офіційного дня народження пивної банки, тобто в 1939 році, розпочинається Друга світова війна. І сталь активно у Сполучених Штатах Америки та й загалом у світі починає використовуватись у військово-промисловому комплексі. Однак це жодним чином не гальмує еволюцію та розвиток пивної банки. Крім того, Сполучені Штати Америки, її уряд замовляє активно пиво в такій тарі, тому що це дуже-дуже зручно для доставлення на фронт. А для того, щоб солдати не були демасковані, пивні банки виготовлялись у чорно-оливковому кольорі. У 1958 році, тобто трошки більше 20 років з офіційного дня народження пивної банки, її починають виготовляти з алюмінію. І першими це почали робити гавайські пивовари Прімо. Однак сталева банка продовжує існувати до 1984 року. Дивіться, поки ми з вами розмовляли, як невдало я взяв і кільце оце на пивній банці Воно в мене відірвалось і впало в банку. І ви знаєте, для 2023 року це не типова ситуація, тому що ти відкриваєш, і воно залишається в цій частині банки. Однак в 1963 році вперше була от зроблена ця інновація, коли для відкриття пивної банки не потребувався спеціальний ключ. Американська пивоварня Шліц перша розробила от прототип цього кільця для пивної банки. Однак на той час він, як і у мене, відкривався і просто відривався одночасно з відкриттям банки. І споживачі пива або викидали його просто на вулиці, або деякі кидали навіть в банку. І ви знаєте, готуючи цей випуск, я знайшов інформацію, що дуже-дуже багато в той час споживачів пива, які звертались за медичною допомогою, щоб робити там або рентген, або якісь там інші медичні дослідження, то лікарі подекуди знаходили оці ключі, так звані, від, ну, це кільце від пивної банки, вони знаходили в організмі людей. Крім того, це стало дуже великою проблемою, тому що там і домашні тварини, свійські тварини, тобто там і корови, і кози, і подекуди навіть собаки з котами, вони, знаходячи оцю привабливу там якусь блискучу штуку в виді оцього кільця, вони просто з'їдали. Тому екологи у Сполучених Штатах Америки почали бити тривогу, що потрібно з цим щось робити. Ну і не пройшло там 15-20 років, як зробили кільце, яке, коли ви відкриваєте банку, воно залишається на самій пивній банці, що в мене не вийшло. І це вирішило дуже-дуже багато проблем. Що стосується того, яке крафтове пиво перше було розлито у пивні оці банки, тут думки спеціалістів розходяться, однак більш-менш усі сходяться на тому, що це був Chief Oshkosh. Це в 91-му році почало випускати мікропивоварня в штаті Вісконсін Midcoast Brewing. Друзі, і поки я тут допиваю іпашечку від Stone, у кого буде можливість спробувати її, я дуже це рекомендую, незважаючи на її таку недемократичну ціну, якщо у вас є можливість, будь ласка, її скуштуйте. Давайте розглянемо переваги пивної банки, які були від початку її заснування. Зараз вага пивної банки, вона досить така, ну, досить маленька, вона складає 15-20 грам. Для розуміння, перші пивні банки, вони важили 900 грам, а подекуди доходила вага до 1 кілограма. Однак, якщо порівнювати їх зі скляною пляшкою, то, ну, що можна сказати, скляна пляшка, вона прозора. Так, є взагалі прозора скляна пляшка, є скляна пляшка у різних кольорах, тобто або це зелений, або це брунатний. Якщо ми кажемо про брунатний колір, то так, він, в принципі, непогано захищає пиво від синього кольору, і це не спричинює там засвітлення і відповідний аромат. Тобто, коли ви чуєте у пиві запах там тухлих овочей або так званий запах скунса, Це є нічим іншим, ніж хімічною сполукою меркаптану. Меркаптан утворюється у великій кількості через автоліз, тобто розпад клітин дріжджів. І ми з вами на нашому каналі вже, на жаль, спробували оцей меркаптан на запах та на смак в першому випуску на цьому каналі про Балтику. Це так звана Балтика м'якої розливної. І ви знаєте, от що стосується цього і недоліку скляної пляшки, навіть якщо це буде зелена скляна пляшка, яка не дуже захищає, однак не дуже захищає від засвітлення, навіть якщо це буде брунатна пляшка, яка дуже добре захищає, однак не на 100%, я можу розказати свій особистий приклад, і я думаю, що у наших підписників знайдеться декілька таких прикладів. Перед Варусом, або перед АТБ, або перед Сільпо стоїть великий-великий піддон з пивом в оцих зелених або взагалі прозорих пляшках. Дуже, дуже багато, до речі, пива зараз є в прозорих пляшках, що є не дуже добре. І воно стоїть просто на відкритому повітрі. По-перше, температура влітку в Дніпрі там сягала 30 градусів, 35 градусів. Це вже не є дуже добре для пива. По-друге, попадають на ці пляшки прямі сонячні промені. І це також, знову ж, дуже негативно впливає на пиво. Я вже не кажу про те, що потім це пиво доставляють кудись в торгівельну залу, і воно може там стояти не напроти кондиціонеру, який охолоджує повітря, а навпаки напроти батареї. У деяких торгівельних мережах, не буду називати їх назву, пиво стоїть просто біля вікна, яке там не є заштореним, немає там будь-яких жалюзі, немає якоїсь там перешкоди. Тобто влітку особливо сонце підіймається або опускається, і воно, прямі сонячні промені попадають на цю продукцію. 1, 2, 3 дні, місяць там, чи 2 місяці, воно стоїть і воно просто псується. І потім виникає така ситуація, що хтось купує один і той самий тип пива і думає: блін, я не розумію, чому в тій там супермаркеті в тому я купив пиво, воно було добре, а в цьому супермаркеті я купив, а воно на смак та на запах як лайно. Ну, тому що така тара є не ідеальна. Алюмінієва пивна банка повністю на 100% захищає пиво від впливу прямих сонячних або там інших видів якихось там світлових променів. Однак з цим пов'язаний інший можливий мінус, як вказують деякі дослідження, що оце покриття, внутрішнє покриття пивної банки, воно може бути типу небезпечним для споживача. Є думка щодо небезпечності речовини, яка називається бісфенол А, БФА, що міститься у внутрішньому покритті банки. Однак, в принципі, на сьогоднішній день, у 2023 році, немає жодної думки, що це там супер-супер небезпечна якась продукція, яка в тих там дуже-дуже низьких пропорціях, що попадають там навіть з пляшки в келих, може вам якось зашкодити. Що можна сказати про типу недоліки пивної банки?
Якщо пивна банка буде пошкоджена, буде деформована, ну це супер деформована, або якщо вона там зазнала якогось фізичного впливу, то в принципі в теорії оці невеликі пошкодження на пивній банці будуть потім вступати в реакцію з пивом і надавати їм якогось там негативного впливу. До речі, якщо цей випуск набере 300 лайків, то ми випустимо випуск про пивні бокали, які типи їх є і як правильно і красиво споживати пиво. Тобто в цьому плані, звичайно, скляна пляшка, вона взагалі ніяк не контактує з пивом, вона не впливає на його смакові якості, вона не впливає на його аромат. Ну, однак сказати, що це дуже-дуже погано якось робить ось цей вид тари, я також не можу прийти до такого висновку. Що стосується зручної форми, давайте наочно якби порівняємо. От ви їдете до себе там на дачу або в бомбосховище. Вам потрібно взяти дві пляшки. Або ви берете скляну пляшку, або ви берете дві залізні баночки. Дивіться, це у нас з попереднього випуску про ліцензійне пиво. Що ви можете зробити з алюмінієвою пляшечкою, банкою? Ви можете зробити ось так, ви можете зробити ось так. Вона, в принципі, не буде там дуже битись, вона не буде там зазнавати якихось механічних пошкоджень. Зі скляною пляшкою ви отак вже не зробите. Так, якщо вона буде їхати, це, ну, друзі, я не знаю, як у вас, однак, якщо в мене в пакеті декілька скляних пляшок, і вони б'ються одна об одну, навіть якщо в мене там дуже-дуже гучно буде в машині грати музика, в мене просто якийсь аномальний слух, як в летючої миші, мене це дуже-дуже коробить і дуже-дуже бісить. Звичайно, хоча, якщо взяти <laughs> можливість механічних пошкоджень, від ударів скло від скло, ну, таких незначних, це буде менше вірогідність, тут можуть бути якісь там незначні деформації. Навіть оця брунатна пляшечка, вона не буде на 100% захищати так, як це робить пивна банка. Що стосується впливу повітря, навіть оця оця пробка, так, вона дійсно там надійна, вона досить дуже гарно захищає, однак, ну, це не порівняється з дуже-дуже гарно запаяною там наглухо оцією поверхнею в пивній банці. Ну, з недоліків, що можемо вказати, якщо це йде мова про пиво, яке доброджує у пляшці безпосередньо, то тут скляна пляшка буде мати переваги, тому що конструкція скляної пляшки, матеріал, ця пробка, вона буде більш придатною для високого тиску в пляшці. Ця баночка вже не так підійде гарно для пива, яке дозріває у ній. Ну, а якщо ви переймаєтесь за екологію, то ви маєте розуміти, що, в принципі, скло використовується повторно, однак воно буде 100% програвати конкуренцію алюмінію, який досить легко та досить скажімо так, витрачаються менше ресурси для повторного його використання. І на цьому моменті ви можете запитати: Влад, ну чому в тебе тут стоїть така чорна-чорна, незрозуміла якась баночка? Друзі, це культове пиво Ten Fiddy Barrel Aged від пивоварні Oskar Blues. І чим відома ця пивоварня? Це перша у світі зі Сполучених Штатів Америки, звичайно, крафтова пивоварня, яка з 2002 року перша перейшла повністю на розлив свого пива у пивні банки. Тобто ви не знайдете жодного представника цієї пивоварні у скляній пляшці. І це дуже, якби, нам дає натяк на те, що алюмінієва баночка зараз у світі домінує, і її переваги набагато більші, ніж переваги скляної пляшки. Я був дуже здивований і одночасно дуже зрадів, коли зрозумів, що я під цей випуск можу вам не просто розказати про якісь там культові пивоварні, які починали ось цей культ пивної банки, а і з вами продегустувати пиво в цієї культової пивоварні, яка повністю перейшла на пивну банку. Звичайно, в одному місці в Україні можна знайти цю пивну банку. Це не реклама. Посилання я залишу, як завжди, в описі під цим відео. Можете ознайомитись. Ціна дуже, звичайно, кусюча. Це $10. Однак, ви знаєте, для мене більше тут вагома не ціна, а, ну, скажімо так, стиль цього пива. Це імперський стаут, який витримувався у діжках з-під бурбона, в бочечках з-під бурбона. Тобто я б за звичайних обставин, якщо б я не робив випуск на цю тему для каналу, я б таке пиво не купив. Я б краще купив декілька представників от по праву сторону від мене. Ви переконайтесь, що ви поставили вподобайку цьому відео, підписались на наш канал, поставили дзвіночок, тобто виконали цей весь ритуал. І, будь ласка, напишіть коментарі, як ви вважаєте, чи домінує зараз на ринку пивна банка? Що вам більше подобається, пивна банка чи скляна пляшка? Чи, можливо, ви віддаєте перевагу, не дай Бог, пластиковим пляшкам? Алгоритми YouTube працюють таким чином, що чим більше коментарів, підписок, лайків, дзвіночків, то тим більше він пропонує наше відео іншим новим користувачам, і тим більше стає прихильників культа пива, що не може не радувати. При цьому, хто має можливість і бажання стати нашими фінансовими спонсорами, ви можете зробити це двома шляхами. Перше – це задонатити безпосередньо на картку Монобанку, яку ви зараз QR-код побачите. І друге – це за допомогою функції спонсорства на YouTube. В нас на сьогоднішній день вже є 8 спонсорів. Я всім дуже дякую. Подивіться, будь ласка, які умови спонсорства. Там є дуже такі, знаєте, від досить символічної плати там у 10 гривень або 50 гривень в місяць до більш таких серйозних. Однак кожний рівень спонсорства вам надає певні переваги і надає круті бонуси. І всі отримані з монетизації кошти на YouTube ми беззаперечно використаємо на наш контент. Тому що вже, знаєте, хочеться мені і мікрофончик новий, і камеру нову, і світло бажаю в мене кращого, тому що світло в мене, коротше, ви зрозуміли. Хто з нами, з підписників давно, він знає моє критичне ставлення до цих стаутів, тим паче імперських стаутів. Однак, ви знаєте, ну, зважаючи на тему нашого сьогоднішнього випуску, я не міг пройти повз такого пива. Тим паче, якщо так, воно може мені не подобатись цей стиль пива, я можу до нього досить критично ставитись. Однак, якщо я маю змогу пити такого представника зі Сполучених Штатів Америки, і до того ж, подивіться, будь ласка, рейтинг його на RateBeer, це, на мою думку, найавторитетніший взагалі портал з оцінкою. Ну, це імперський стаут 100 із 100. Якщо не пробувати такий стаут, то я вже не знаю, з якого стауту розпочинати. Ну, поїхали. Поїхали, і тривога. Ви знаєте, я спробую цей імперський стаут, однак, ну, я тут ще один випуск знімаю, не впевнений я, що я там до кінця його вип'ю. Ну, подивимось. От також, от кажуть, вовків боятися у лісі не. Ну, от я от так лякаюсь цих стаутів, там, імперських стаутів. Однак, от зараз я тримаю цей стаут. Є якийсь такий ледь-ледь натяк на коньяк. Однак, що я відчуваю своїм непрофесійним носом? Я відчуваю чорний насичений шоколад, навіть з якимись такими родзинками, чомусь мені здається. І дещо от просто так ледь-ледь відчутне є або щось таке солоденьке, або цукор, або цукрова пудра, ну от щось таке. Ну, спробуємо, будемо, звичайно, обережні, тому що, ну, 12,5 це... Ну, що я вам скажу? Це дійсно така насичена, насичена кава, дуже міцна. Я відчуваю тут навіть якийсь, ну, або чорнослив, або ізюм, от щось таке кислувато-солодке. Ну, це <laughs> дуже крутий для мене експеримент. Зараз взагалі я відчув таке якесь, знаєте, капучино, можливо, навіть з корицею. Ну, можливо, це в мене в голові просто, однак, ну, так і є.
Дивіться, дуже звичайно для нашого ринку ціна захмарна. Однак, якщо ви полюєте за якимось ексклюзивним пивом в Untappd, або якщо вам цікава історія якогось ексклюзивного пива, то... І, до речі, що стосується оцього показника, то тут вказано, що показник гіркоти IBU, він на рівні 75. Ну, я вам мушу сказати, що навіть не будучи прихильником цього стилю пива, ну, я такий показник загалом не відчуваю. Тому що якщо ми кажемо там про інші пашки, там де від ципи ми куштували з вами, там де IBU там під типу 100+, там це відчувається. Тут, ну, це приємний такий смак. Дивіться, тут 0,355. І ми декілька днів тому з Аліною дивились «Один вдома». Я думаю, що під двохгодинний фільм ось такий стаут імперський можна дійсно випити. Ну, а що стосується нашої пляшечки, ну, дивіться, ви проведіть у себе в домашніх умовах цей експеримент. Однак, ну, подивіться на цю текстуру, подивіться на цей матеріал. Ну, я не думаю, що вас там може щось вразити. Ну, що тут можна сказати? Мені здається, що це зараз найкращий представник упаковки для пива. Якщо маєте інші думки, напишіть в коментарях про це. Ось такий випуск у нас вийшов. Вітаємо нашу пивну баночку з 88-м днем народження. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. Напишіть ваші думки, що вам більше подобається. Або пивна банка, або пивна скляна пляшка, або, не дай Бог, там якась пластикова пляшка. Ну, все це будемо обговорювати в коментарях. Я бажаю вам, щоб ви були у безпеці, все буде Україна. На все добре.